Чи є вигіда від теплового насосу і який термін окупності його? Якщо роздивлятися експлуатаційні розходи, то вигода теплового насосу очевидна, вона є завжди. Бо жити з тепловим насосом набагато вигідніше, чим з газом, твердим паливом або електрикою. А якщо роздивлятися тепловий насос як бізнес-проект з терміном окупності, то тільки 5 клієнтам із 10 потрібно задуматись про теплового насосу. Перша категорія людей – це ті, хто вже побудували будинок, зробили в ній систему опалення і заплатили гроші або за підвод газу і газовий котел, або за підвод і збільшення електрики і електрокотел, або ті, хто вже поставив твердопаливний котел, заплатив за його дорогий димоход і зробив систему для твердопаливного котла. Вам тепловий насос не вигідний, тому що ви вже вклали гроші, інвестували в щось, то, що стоїть і зараз на даний час гріє вас. Друга категорія людей – це які мають житлові будиночки малої площі. Тож, якщо там у вас 60, 70, 80 квадратів, ну, вам проще використати якийсь гарний інверторний кондиціонер, який коштує там 1000, може 1200 доларів, який забезпечить цю невеличку площу теплом за економічні гроші. Але якщо ви почали будувати будинок чи вже будуєте, і ви ще не вклали свої кошти в ніякі мережі, тоді дійсно вам треба розглянути як основний істочник тепловий насос. Давайте візьмемо традиційну систему, яку використовують багато хто. Наприклад, це газ. Давайте на даний час, щоб підвести газ на участок, потрібно за це заплатити немалі кошти, бо газконтора вирішує, скільки це коштує сама, немає ніяких установчих документів, ну взагалі нічого. Хто як хоче, той стільки грошей і бере. Вам потрібно заплатити за проект. Котельня на сучасному газовому котлові типа Vaillant чи Viessmann буде вам коштувати, ну, приблизно там 4-5 тисяч доларів. Далі, система охолодження будинку теж стоїть немалих грошей. Сплюсувати проект, підвод газу, стоїмость газової котельної, плюс система охолодження, ну, це вильється немалу копійку, і це вже є приблизною стоїмостю проекту з тепловим насосом. Але в цьому випадку експлуатаційні розходи будуть в рази менші, ніж з газом. Значить, і термін окупованості теплового насосу або газу буде в рази менше. Наприклад, якщо ми зрівнюємо систему з електрокотлом, То ви маєте розуміти, що для електрокотла потрібно мати цю електричну потужність на участку. А в деяких випадках ціна за 1 кВт збільшення потужності просто улітає в космос, і в цих випадках взагалі там порівнювати тепловий насос або електрокотел немає смисла, бо кошти, які люди в деяких містах, я на це приділяю увагу, це ми не беремо масово, бо ми розглядаємо випадки, коли вигідно, коли не вигідно, доходить до космічної стоїмості, і тоді просто-напросто, ну, вигідніше людині поставити тепловий насос, який там в 4-4,5 рази споживає електрики менше, ніж традиційний електрокотел. Ну і ще випадок, коли вигідно встановити тепловий насос, це якщо ви дійсно фанат зеленої енергетики. Багато наших клієнтів, які, ну, взагалі не рахують, коли воно окупиться, скільки воно там економічніше, ніж газ чи електрика. Вони просто хочуть мати сучасний, безпечний будинок і встановлюють в цьому випадку тепловий насос, мають від нього охолодження, нагрів гарячої води круглий рік і опалення взимку. Тому, в кого є питання стосовно теплових насосів, хто хоче прорахувати собі систему, по ссылці в описанні профіля є перехід на мій телеграм. Консультація безкоштовна. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!